Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця покриє від усякого зла і здійснить всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице Богородице Небесна, Покровителько наша, з глибини душ наших припадаємо до Тебе і смиренно молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни свій всесильний і милостивий покров над нами грішними і недостойними, захисти нас від усякої біди, скорботи та зла. Ти що є матір'ю милосердя і невичерпним джерелом благодаті, зглянься на наше недостойне моління і подай нам Твою материнську допомогу. О Діво Пречиста, покровителько християнського роду, Ти, що від віків покриваєш землю нашу своїм святим омофором, не залишай нас і нині в цей час випробувані скорбот. Благаємо Тебе, Мати Божа, заступниця і покровителько наша, даруй нам мир і спокій, зміцни наш народ у єдності і братолюбстві, відверни від нас усі міжособиці і ворожнечу, покрий своїм святим покровом воїнів наших, що стоять на захисті вітчизни, зміцни їх у вірі і надії на Твоє заступництво, зглянься на всіх тих, хто в скорботі, нужді й хворобах, хто потребує Твого милосердного заступництва, подай здоров'я недужим, підкріпи знеможених, приведи заблукалих на шлях спасіння, Мати Божа, Ти що є цариця неба і землі, вознеси нашу смиренну молитву до престолу Всевишнього і випроси нам прощення наших гріхів і провин. О, Пресвята Богородице, Мати Спасителя нашого, ми з надією уповаємо на Твоє могутнє заступництво перед Господом. Не залишай нас у час спокуси випробувань, веди нас шляхом праведним, наставляючи на виконання заповідей Христових, своїм святим покровом захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, від ворогів напастей і хвороб. Нехай покров Твій святий буде для нас захистом у всіх обставинах життя, підтримкою в годину скорботи і притулком у час нужди. Молитвами Твоїми, Владичице, відкрий наші серця до Бога, щоб ми завжди славили Його святе ім'я, проходячи свій шлях з вірою, надією, любов'ю. Нехай покров Твій, Пресвята Діво, буде над домом нашим, над землею нашою, над церквою Христовою, над усіма, хто з вірою прибігає до Тебе. Благослови нас, Мати Божа, і веди до спасіння в Царстві Небесному, де разом з Тобою всіма святими ми прославлятимемо і величатимемо Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Мати Божа, чиста і непорочна, до Тебе, нашої найсвятішої Матері, у смиренні наших сердець і скорботі наших душ з вірою і надією звертаємося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти єдина заступниця нашої землі та нашого народу, ти покровителька і захисниця всіх, хто кличе до тебе, у часі лиха, о всеблага Мати, що на небесах славишся вічною радістю, Почуй наш плач і молитву, виливай милість Твою на нас грішних, що шукають Твого заступництва, зглянься, о Пресвята Діво, на стражденну землю українську, де народ Твій перебуває у небезпеці під обстрілами і загрозою загибелі, ми і діти Твої, що стогнуть під тягарем війни і несправедливості, що бояться втратити все, що люблять, що з острахом дивляться в майбутнє, Ти, що колись захищала наші землі від напастей ворогів, даруй нам Твій небесний покров і захист нині, не покидай нас у часі випробувань, коли зло намагається зруйнувати наші домівки та серця. Прости нас грішних, о Владичице Небесна, бо багато разів ми відходили від Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, несли у собі гординю та зневіру. Прийми наше покаяння і наверни наші душі до праведного шляху, щоб ми знову могли бути гідними любові Божої. Випроси у Господа милість прощення та очищення для всіх нас, які кличуть до Тебе в годину скорботи, зі сльозами на очах і з розбитими серцями визнаємо наші провини і помилки, просячи Твого заступництва перед престолом Всевишнього. О Мати Божа, що своїм Різдвом перенесла світові світло Спасителя, будь нам світлом у темряві, будь захистом від ворогів видимих і невидимих. Ти, що своїми молитвами здобула мир багатьом поколінням, здобудь мир і для нас, дітей Твоїх, що так потребують Твого заступництва. Ти, що стоїш біля престолу Божого, молися за Україну, за її майбутнє, за її дітей, що гинуть від рук беззаконників. Захисти нашу землю від нових воєн, від руїни та кровопролиття. Молимо Тебе з вірою і надією, огорни нас своїм чесним покровом, як захищала древніх святих у часи небезпеки гонінь. Даруй воїнам нашим мужність і витривалість, щоб вони захищали нашу свободу, честь і гідність. Зглянься на вдовиці сиріт, на всіх, хто втратив дім і рідних у цю лиху годину, і даруй їм потіху серця, силу вистояти і не втратити віри у спасіння. О Царице Небесна, Ти наша остання надія у ці важкі часи. Не дозволь злу перемогти наш народ, не дозволь ворогу зруйнувати нашу віру, не дозволь мороку затьмарити світло нашої надії. Ми кличемо до Тебе з кожного куточка нашої землі, з кожного поля і городу, з кожного зруйнованого міста і села. Прийди до нас, Мати Божа, захисти, врятуй, порятуй від біди. Пресвята Богородице, прославляємо Твою безмежну любов і заступництво поклоняємося Твоїй чистоті і святій смиренності. Ти найбільший дар людству, наше джерело надії, і ми схиляємо свої серця у вдячності за кожну молитву, яку Ти підносиш за нас перед престолом Господнім. Прийми, о пречиста Мати, наші молитви і зітхання, Ти, що знаєш кожну нашу рану і біль, благослови нас і даруй мир нашим серцям. Амінь. Бо пречиста і преблагословенна Діва Марія, Мати Божа, покровителько і заступниця наша, до Тебе прибігаємо з покірною молитвою. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Зглянься на нас недостойних і визволи від усякої біди напасті, захисти нас під Твоїм спасительним покровом від ворогів, видимих і невидимих, від стріл і ракет смертоносних, від спокус та злих замірів супротивників. Благодаттю Твоєю охорони наші домівки, наші родини, міста і села, щоб жодна скорбота чи біда не досягли нас під Твоїм святим омофором. О Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступися за нас перед престолом Всевишнього, випроси прощення гріхів наших і зміцни нашу віру, щоб під Твоїм покровом ми з благодаттю пройшли земне життя. Ти, що зберегла чистоту і смирення, навчи нас смирення любові до ближніх, даруй мудрість і терпіння в часи випробувань, що прийшли на наш народ і нашу землю. Молимо Тебе, Владичице, яви свою милість і відверни руку ворога, що простягається на наші оселі, наших воїнів, дітей і старших. О, Пресвята Богородице, Ти, яка є покровом нашого спасіння, не полиши тих, хто з вірою і надією звертається до Тебе, захисти нас від усіх ворожих замірів і загроз, від ракетних ударів і обстрілів, від усякої біди, зміцни наших воїнів у їх праведній боротьбі, дай мужність, силу і непохитну віру, щоб у подвизі захисту вітчизни вони завжди відчували Твою присутність. Молимо Тебе, всесильна заступнице, простягни свій священний покров над усім нашим народом, щоб усі, хто до Тебе прибігає, знайшли розраду і мир у Твоїй благодаті, Ти, яка колись спасла місто Константинополь від ворожої облоги, і нині не залишай нас, але захисти від зла, що насувається на нас. Покрий своїм небесним омофором нашу землю, даруй мир і спокій нашим душам, визволи нас від усіх скорбот і випробувань, щоб ми могли з радістю і вдячністю прославляти Тебе, як матір милосердя і радості на віки віків. О Пресвята Діво Богородице України, під Твоїм спасительним покровом, даруй нашому народові мир, єдність і благодать, щоб у серцях наших завжди лунала хвалебна пісня. Радуйся, благодатна Господь з тобою, ти наша заступниця і надія. Амінь. Обраній Владичиці Діві Марії, яка заступає за рід християнський і покриває нас благодаттю свого материнського покрову, похвальний спів приносимо тобі, Пресвята Богородице, ти ж, як милосердна заступниця, покрий нас від усякого зла і захисти під своїм омофором вірних рабів твоїх, що з любов'ю взивають до тебе. Радуйся, Владичице, покрову від усякої скорботи небезпеки. Ангели і архангели в благовінні стояли перед Твоїм святим образом, Пречиста Діво, коли святий Андрій зі своїм учнем побачили тебе у Влахернському храмі, простертою омофором над світом, і ми недостойні прославляємо Твоє милосердя, співаючи Тобі.
Радуйся, покрови всемогутньої сили небесної, радуйся, царице ангелів і людей, радуйся ти, що вражаєш зміїну голову, радуйся, осоромителько демонських підступів, радуйся, захисти від усіх нещасть і скорбот, радуйся, надійна оборона християн від утисків, радуйся, стовпи духовного світла, що ведеш до спасіння, радуйся, пристановище надії для тих, хто в горі біді, радуйся, владичице покрову від усякої скорботи і небезпеки. Бачивши, пречиста мати, що світ потопає у гріховній темряві, ти піднесла молитву до Сина свого, щоб він зглянувся на своє творіння і послав благодать покаяння, і ми, покриті Твоїм святим омофором, взиваємо до Твого Сина. Алілуя! Розум людський не може осягнути велич Твого заступництва, Богородице, бо Ти покриваєш не тільки церкву, а й кожну душу, яка з вірою і покаянням звертається до Тебе, тому ми, прославляючи Твоє милосердя, співаємо Тобі. Радуйся, радости тих, хто в скорботі, радуйся, втіхо тих, хто перебуває в біді, радуйся ти, що проганяєш темряву гріха, радуйся, бо благодаттю Твоєю провадиш до спасіння, радуйся, провідниця душ, які блукають, радуйся, охорониця від диявольських сітей, радуйся ти, що рятуєш від відчаю і безнадії, радуйся, ніжна заступниця, що зігріваєш наші серця, радуйся, владичице покрови від усякої скорботи і небезпеки. Силою Твоєї молитви, Богородице, Ти зціляєш душі, уражені гріхом, і розриваєш кайдани диявольські, тому, славлячи Твоє милосердя і заступництво, з вірою взиваємо до Тебе, алілуя. Маючи Тебе пречиста, як нездолану фортецю, звертаємося до Тебе з надією, бо Ти завжди поспішаєш на допомогу тим, хто перебуває в біді, і захищаєш тих, хто молиться до Тебе, з любов'ю і благовінням виголошуємо Тобі. Радуйся, непохитна скеля для тих, хто вірує, радуйся, твердине, що не допускає ворога, радуйся, покрови для тих, хто в скорботі та нужді, радуйся, світильнику, що осяває шлях до Царства Небесного, радуйся, бо чистотою Твоєю освячуєш душі вірних, радуйся, охорону від суєти і марнот земного життя, радуйся ти, що зупиняєш хитрощі лукавого, радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, владичице покрову від усякої скорботи і небезпеки. Буря життєвих випробувань потрясає наші душі, але під своїм святим покровом, Богородице, ми знаходимо мир і тишу. Ти ж, як лагідна мати, допоможи нам пройти шлях спасіння і не збочити з нього, щоб ми зі смиренням взивали до Бога, алілуя, чуючи Твоє могутнє заступництво за рід людський. Пресвята Владичице, ми з вірою припадаємо до Тебе і молимося Твоєму небесному заступництву, бо Ти покриваєш усіх, хто вдається до Тебе з любов'ю і надією, тому з вдячністю взиваємо.
Радуйся, мати милосердя і доброти, радуйся ти, що молишся за нас перед Сином своїм, радуйся, покрови надійний у всіх скорботах і випробуваннях, радуйся, невтомна молитвенниця за грішників, радуйся, утішителько тих, хто знемагає під тягарем бід, радуйся, допомога тим, хто на смертному ложі, радуйся, провіднице до блаженного вічного життя, радуйся, оборонну годину страшного суду, радуйся, владичице, покрова від усякої скорботи й небезпеки, як зірка світла осяваєш ти, Богородице, наші життєві шляхи, і покровом своїм благодатним захищаєш нас від усіх бід і спокус, з вдячністю і любов'ю співаємо тобі, пречиста, алілуя. Ти, що є матір'ю всього світу, владичице, являєшся непорушним стовпом віри й твердиною церкви Христової, захищає нас від усякого зла і вчи нас смиренно молитися до Бога, щоб ми із вдячністю і надією оспівували Тебе. Радуйся, стовпе духовної твердості, радуйся, оселе чистоти й благодаті, радуйся ти, що напоумлюєш нас до щирого покаяння, радуйся, джерело благодаті та зцілення, радуйся, небесна наставниця заблукалих душ, радуйся, покрови в годину випробувань і спокус, радуйся, світло для тих, хто йде дорогою спасіння, радуйся, мати наша і захисниця від усякої біди, радуйся, владичице, покров від усякої скорботи і небезпеки. Ти являєшся покровом миру і радості, Пресвята Богородице, бо під Твоїм святим омофором знаходимо захист від життєвих бур, тому звертаємося до Тебе, наша небесна Мати, і з надією взиваємо: Алілуя! Явися нам, Пресвята Богородице, як пристановище для душ, що шукають миру і умиротворення, у Твоїй любові і милосерді знаходять спокій ті, хто звертається до Тебе з надією, осяяні Твоєю благодаттю молимося до Тебе. Радуйся, зоре, що осяває темряву гріха, радуйся, світильнику надії для тих, хто у відчаї, радуйся, покрови для тих, хто гине у спокусах, радуйся, непохитна твердина від усякої небезпеки, радуйся, Мати Небесна, що оберігаєш своїх чад, радуйся, цілителько душевних і тілесних недуг, радуйся ти, що проганяєш ворожі стріли і пастки, радуйся, благодатна, що ведеш нас до спасіння, радуйся, владичице, покрови від усякої скорботи і небезпеки. Хоча ми не маємо гідних слів для прославлення Твоєї величі, пречиста Богородице, але Ти, як мати наша, спонукаєш нас до молитви, своїм святим покровом захищаєш від гріховної нечистоти й оберігаєш від спокус, тому вдячно взиваємо до Тебе. Алілуя, Ти пречиста є дорогоцінним даром для Церкви Христової, бо в часи випробувань і гонінь Ти залишаєшся її непохитною захисницею, покровом Твоїм огорни нас від ворожих підступів, щоб ми твердо стояли у вірі та з любов'ю співали Тобі. Радуйся, покрови, що возводить нас до вічного життя, радуйся, стовпи незламної віри, радуйся, тиха пристані для тих, хто у скорботі, радуйся, захисти у всіх випробуваннях і спокусах, Радуйся, мати, що оберігає нас від суєти цього світу, радуйся, провідниця, що ведеш нас шляхом спасіння, радуйся ти, що не дозволяєш нам впасти у відчай, радуйся, надійна заступниця і покрова для вірних, радуйся, владичице, покрова від усякої скорботи і небезпеки. Дивуючись безмежному милосердю Твоєму, Пресвята Богородице, ми бачимо, як Ти не залишаєш без відповіді жодного, хто до Тебе звертається з вірою і покаянням. О, Мати милосердя, не відверни свого обличчя від нас і допоможи у життєвих бурях, щоб ми з любов'ю співали Алілуя. Ти, що простерла свій святий покров над усім світом, завжди чуєш молитви скорботних душ і допомагаєш тим, хто перебуває у випробуваннях. Тому молимося до Тебе, Пресвята Богородице, і з надією взиваємо. Радуйся, тихе пристановище для буремних душ, радуйся, незмінна стіна захисту для всіх вірних, радуйся, охорониця від видимих і невидимих небезпек, радуйся, живе джерело духовного оновлення, радуйся, заступниця для тих, хто з вірою молиться до Тебе, радуйся, надія для тих, кого світ покинув, радуйся, миротворець і провідниця до небесної радості, радуйся ти, що ніколи не залишаєш у скорботі тих, хто до тебе звертається, радуйся, владичице, покрову від усякої скорботи і небезпеки. Усе життя земне боротьбою з гріхом і слабкістю, але з тобою, Пресвята Богородице, ми не боїмося випробувань. Твоїм святим покровом огортаєш нас і захищаєш від спокус. Тому, уповаючи на Твоє заступництво, взиваємо до Тебе, Алілуя. Всі ангели святі радіють Твоєму покрову, бо він є проявом Твоєї безмежної любові до людей. Не позбав нас цієї благодаті, владичице, і допоможи нам на шляху до спасіння, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Радуйся, покрови, що веде нас до життя вічного, радуйся, стовпе непорушної віри, радуйся, голос розради в годину випробувань, радуйся, скарбниця Божої благодаті, радуйся ти, що даєш розраду згорьованим, радуйся, мати, що охороняєш від диявольських підступів, радуйся, допомога у найтяжчі хвилини, радуйся, джерело радості і благодаті, радуйся, владичице, покрови від усякої скорботи і небезпеки, спаси нас, пречиста Діво, від усякого зла, що загрожує нашим душам. Твоє милосердя і заступництво не порівняння з людськими силами, і Твоя молитва сильніша за будь-яке випробування, тому ми звертаємося до Тебе з вірою, алілуя. Ти, Пресвята Богородице, є невтомною заступницею за світ, і кожну душу, що до Тебе звертається, Твоїм святим покровом огортаєш усіх, хто вірить у силу Твоїх молитов. Тому, поклоняючись Тобі з любов'ю, співаємо. Радуйся, мати, що провадиш нас до небесної радості, радуйся, зірко, що осяє життєві бурі, радуйся, порадниця у всіх наших справах, радуйся ти, що зміцнюєш нашу віру і надію, радуйся, покрови від життєвих випробувань і скорбот, радуйся, сонце правди, що несе тепло душам нашим, радуйся, охорона від усякої зневіри й тривоги, радуйся, джерело Божого милосердя і благодаті, радуйся, владичице, покрови від усякої скорботи і небезпеки.
О, Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і вдячність за Твоє незмінне милосердя і заступництво. В тяжкі хвилини життя Ти завжди була з нами і Твоїм святим покровом оберігала від усякого зла, тому з вірою взиваємо до Тебе. Алілуя! Твоє заступництво, пречиста Богородице, є джерелом надії і радості для всіх, хто з вірою вдається до Тебе. Ти не залишаєш без відповіді тих, хто щиро молиться, тому ми, прославляючи Тебе, взиваємо. Радуйся, Мати любові, милосердя, радуйся, наша охорониця від спокус і скорбот, радуйся, надійна провідниця у випробуваннях, радуйся, вірна допомога на шляху до спасіння, радуйся ти, що освячуєш наші серця, радуйся, охорона від спокус світу цього, радуйся, що даєш радість тим, хто шукає Господа, радуйся, покрови вірних і заступниця перед Богом, радуйся, владичице, покрови від усякої скорботи і небезпеки. Прославляємо Тебе, Пресвята Діво, і молимося, щоб Ти завжди була нашою небесною заступницею. Захисти нас у випробуваннях цього життя і веди нас шляхом спасіння, щоб ми з вірою і любов'ю співали Алілуя. Прославляємо Тебе, Пречиста Богородице, і молимося, щоб Ти завжди була нашою заступницею і покровом, не позбавляй нас своєї благодатної допомоги, щоб ми у всі хвилини життя покладалися на Тебе і співали Тобі. Радуйся, Мати, що оберігає нас від спокуси гріхів, радуйся, провідниця у важкі години нашого життя, радуйся, наша твердиня перед ворожими нападками, радуйся, Мати, що охороняє від гріховної нечистоти, радуйся, сонце радості для тих, хто йде до Господа, радуйся, надія для тих, хто зневірився, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, наша заступниця і покрови перед Господом, радуйся, владичице, покрови від усякої скорботи і небезпеки. О, Пресвята Богородице, надійний покрови всіх християн, прийми наші смиренні молитви і покрий нас від усякого зла й спокус, захисти нас Твоїм святим омофором і введи до вічного царства Сина Твого, де разом із ангелами святими будемо вічно співати. Алілуя! О, Пресвята Богородице, надійний покрови всіх християн, прийми наші смиренні молитви і покрий нас від усякого зла й спокус, захисти нас Твоїм святим омофором і введи до вічного царства Сина Твого, де разом із ангелами святими будемо вічно співати. Алілуя! О, Пресвята Богородице, надійний покрови всіх християн, прийми наші смиренні молитви і покрий нас від усякого зла й спокус, захисти нас Твоїм святим омофором і введи до вічного царства Сина Твого, де разом з ангелами і святими будемо вічно співати. Алілуя! Ангели і архангели в благовінні стояли перед Твоїм святим образом, Пречиста Діво, коли святий Андрій зі своїм учнем побачили Тебе у Влахернському храмі, простертою омофором над світом, і ми недостойні прославляємо Твоє милосердя, співаючи Тобі.
Радуйся, покрови всемогутньої сили небесної, радуйся, царице ангелів і людей, радуйся, ти, що вражаєш зміїну голову, радуйся, осоромителько демонських підступів, радуйся, захисти від усіх нещасть і скорбот, радуйся, надійну оборону християн від утисків, радуйся, стовпи духовного світла, що ведеш до спасіння, радуйся, пристановище надії для тих, хто в горі й біді, радуйся, владичице покрови від усякої скорботи небезпеки. Обраній владичиці Діві Марії, яка заступає за рід християнський, покриває нас благодаттю свого материнського покрову, похвальний спів приносимо тобі, Пресвята Богородице, ти ж, як милосердна заступниця, покрий нас від усякого зла і захисти під своїм омофором вірних рабів твоїх, що з любов'ю взивають до тебе, радуйся, владичице покрови від усякої скорботи небезпеки. О, пречиста і преблагословенна владичиця наша Богородиця, матір світла і життя, заступниця і оборониця роду християнського, до тебе прибігаємо ми грішні й недостойні, у час скорботи і випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни свій всемогутній покров над нами, слабкими і немічними, і захисти нас від усякого зла, біди, скорбот, від ворогів видимих і невидимих, від підступів диявольських і наклепів лукавих. О, премилосердна Діво Марія, чистота і велич Твоя перевершують розуміння людське, а Твоє милосердя не має меж. Як колись Ти прийняла в утробу свою Слово Боже, так нині прийми наші прохання і моління, бо Ти єдина заступниця наша перед престолом Всевишнього, моли Сина Твого Христа Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів і дар істинного покаяння, і благословив нас своєю благодаттю на шлях спасіння. Ти, що є нев'янучий світ, подателька радості, джерело невичерпної любові, дай нам силу перенести всі спокуси і випробування цього світу, покрий нас своїм святим омофором, щоб жодне зло не наблизилося до нас, визволи нас від хвороби немощі, від всякої скорботи душевної і тілесної, як колись ти врятувала народ твій від ворогів заступництвом своїм, так і нині не залиш нас без твоєї допомоги. О всемилостива Мати Божа, ти, що є зорею, яка вказує шлях до Христа, Спасителя нашого, допоможи нам не збочити на шляхи гріха і темряви, але завжди слідувати світлом віри. Нехай Твоя материнська молитва буде для нас непорушною стіною проти нападів супостатів і щитом від усякого зла. О Царице Небесна, що пречисто народила Спасителя світу, зглянься на молитви наші і розвій темряву навколо нас, даруй мудрість нашим серцям і мир нашим душам, віджени всяке сум'яття, страх і зневіру, наповни нас надією на милосердя Боже і на вічне спасіння. О Мати любові милосердя, як завжди ти дбала про апостолів і перших учнів Христових, так нині дбай про нас, немічних і грішних, що в скорботах і бідах, у нужді стражданнях, простягни свої милосердні руки, визволи нас від полону зла, від підступів ворожих і наклепів лукавих. Ти є радістю тих, що плачуть, ти є утіхою скорботних, ти є надією безнадійних.
Почуй наші молитви і даруй нам мир душевний, спокій у серці та впевненість у Божому милосерді. О, преблагословенна Мати Божа, не залишай нас без свого заступництва ні вдень, ні вночі. Будь нам путівницею на шляху до Царства Небесного і молися за нас, щоб Господь змилився над нами, дарував нам сили терпіння перенести все, що посилається для випробування нашої віри, і дарував нам життя вічне у своєму царстві, бо Ти владичицею нашою заступницею, помічницею, і ми на Тебе покладаємо всі надії наші, тому благаємо Тебе з вірою, любов'ю, визволи нас від усякого зла, подай нам сили і благодать, щоб ми з гідністю несли свій хрест і в радості зустріли день вічного спасіння. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам прощення гріхів і життя вічне. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.